Котику сіренький, котику біленький,
Матусю, привіт! Я ще зовсім маленька дитинка, і ти лише нещодавно взнала про мене, але я вже дуже тебе люблю.
не ходи по хаті.
І татка, він військовий, зараз захищає усіх діток країни, аби вони більше ніколи не чули тривог, а тільки найтепліші колискові, такі, як ти мені співаєш. Послухай, як б'ється моє серденько. Я вже так хочу побачити наш дім і гуляти з тобою і з татком.
Від початку повномасштабного вторгнення у Львівському перинатальному центрі на світ з'явилось майже сімнадцять з половиною тисяч маленьких українців. Тому для нас незалежність – це коли діти народжуються у своїй країні, у комфортних сучасних умовах, а у разі загрози в повітрі – укритті. Незалежність – це допомагати парам здійснити мрію про батьківство. Наш Львівський перинатальний центр став першим в державі комунальним медичним закладом, де запрацювало відділення допоміжних репродуктивних технологій. Вже триста тридцять шість пар успішно пройшли лікування безпліддя за програмою медичних гарантій. Ми знаємо, що життя завжди перемагає, і віримо, що головна наша перемога попереду. З Днем Незалежності, Україну!
Перинатальний.